Всім привіт! Сьогодні хочемо вам показати таку м'ясорубку від фірми Rotex. Три в одному. Зараз коротенький огляд буде на неї. М'ясорубочка виглядає так. Зараз на ній вдіта насадка для вичавлювання томатного соку по типу струмок, якщо пам'ятаєте. Все металеве, кріплення всі металеві, тому це дуже надійна м'ясорубка. Зараз покажу, як вдівається шинковка. Є додаткова насадка для шинкування. Е, можна кабачки, огірки слайсами нарізати. Все монтується дуже легко. Також є терка для сиру, для моркви, для буряка, для яблук, для чого завгодно. І ще додаткова є шинковочка для дерунів. Так само все легко монтується, просто вставляється, все винімається і миється. Ще в комплекті є три решіточки для приготування фаршу різного калібру три, п'ять і вісім міліметрів. Дуже гарний гострий ніж. Його, до речі, можна заточувати, є спеціальні камінці, продаються. І ще в комплект входять отакі дві насадки для ковбаси і кебби.